Вправа 25. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, бачимо тут доволі громісткий вираз. В першу чергу виконуємо дії в дужках. Тут у нас найбільший пріоритет має ділення, то записуємо перша дія 0,6, що ділиться на 0,25. І це дорівнює. Ну що ж, щоб поділити, давайте ми і ділений, і дільник помножимо на 4. Від цього частка не зміниться, то ми записуємо як 0,6, що множиться на 4, що ділиться, а 0,25 ми також помножимо на 4. І це дорівнює. Так, 6 помножити на 4 – 24, там є два знаки після коми, то вийде 0,24, що ділиться. Ну, а 0,25, що множиться на 4, 25 на 4 – 100, два знака після коми, 2 нулі відкидуємо, вийде одиниця. 0,24, що ділиться на одиницю, це буде 0,24. Ну що ж, знайшли ми частку. Ну, а зараз виконуємо додавання. Друга дія. Дивимося в дужках 9,34 додати 0, частка у нас 24 сотих, і це дорівнює. Ну що ж, додаємо. Тоді 9 плюс 0 буде 9 цілих, 3 плюс 2 це буде 5 десятих, і 4 плюс 4 це буде 8 сотих. Є. А так, дії в дужках ми виконали. Зараз поза дужками у нас є дві дії множення, їх треба виконати в першу чергу. То ми записуємо третя дія. 45,2, що множиться на 0,75. І це дорівнює. Ну що ж, множимо в стовпчик. Записуємо 45 цілих. Так, давайте десь тут. 45 цілих і 2 десятих, що множиться на 0,75. Множимо. 2 помножити на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 помножити на 5 – 25, плюс 1 – це 26, 6 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 помножити на 5 – це 20, плюс 2 – це 22. 7 помножити на 2 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 помножити на 7 – 35, плюс 1 – це 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 4 помножити на 7 – це 28, плюс 3 – це 31. Додаємо.
В кінці у нас буде 0, 6 плюс 4 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 6 – 8, плюс 1 – 9, 2 плюс 1 – 3, тут у нас буде 3. Ну що ж, раз, два, три знаки після коми ставимо. Так, то у нас нолики в кінці відкидаємо та записуємо, що у нас добуток дорівнює 33,9. Є. Наступна дія – множення того, що у нас вийшло в дужках, на 2,8. Тобто ми записуємо четверта дія. У нас вийшло 0,24, 9, вибачте, 58 сотих, що множиться на 2,8 множимо. Ну що ж, записуємо 9,58, що множиться на 2,8 множимо. 8 помножити на 8 – 64, 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо, 5 на 8 – це 40, плюс 6 – це 46, 6 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 9 на 8 – 72, плюс 4 – це 76. 2 помножити на 8 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 помножити на 2 – це 10, плюс 1 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 9 помножити на 2 – це 18, плюс 1 – це 19. Додаємо. В кінці у нас буде 4, 6 плюс 6 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 плюс 1 – 7, плюс 1 – 8, 7 плюс 9 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Раз, два, три знаки після коми пишемо. Ну і записуємо, що добуток у нас дорівнює 26,824 тисячних. Є. Ну а зараз дивимося. Далі у нас залишилися дії віднімання. Записуємо п'ята дія. Отже, від першого добутку віднімаємо другий добуток. 33,9 відняти 26,824. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик віднімаємо. Записуємо 33,9 відняти 26,824 тисячних. Дописуємо два нолики, щоб відняти. Віднімаємо.
0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 – 6. 0, забрали, не можна нуля забрати, позичаємо старшого розряду буде 10, забрали одиницю 9, 9 мінус 2 – це 7. 9 забрали одиницю – це 8, 8 мінус 8 – це 0. 3 мінус 6 не віднімається, позичаємо, 13 мінус 6 – це буде 7. 3 мінус 1 – 2, 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. Ставимо на місце кому та записуємо, що різниця у нас дорівнює 7,76. 76 тисячних. Є. Ну і остання шоста дія. Знову віднімання від різниці 7,76 віднімаємо 4,5. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно відняти. 7 мінус 4 буде 3 цілих. 0 десятих мінус 0 десятих буде 0. 7 сотих мінус 5 сотих буде 2 сотих. Ну і 6 тисячних мінус 0 тисячних буде 6 тисячних. Тобто записуємо, що значення нашого виразу дорівнює 3,26 тисячних. Є. Переходимо до другого завдання. Тут у нас складний доволі вираз. В першу чергу, тоді виконуємо дії в дужках. Тут у нас буде піднесення до квадрату, має найбільший пріоритет. Записуємо перша дія 2,6 у квадраті. Цей запис означає, що у нас 2,6 множиться на 2,6. Ну що ж, давайте множити в стовпчик. Отже, записуємо 2,6, що множиться на 2,6. Множимо. 6 помножити на 6 – 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 помножити на 6 – це 12, плюс 3 – це 15. 26 помножити на 2 – це буде 52. Додаємо. В кінці у нас буде 6. 5 плюс 2 – це 7. 1 плюс 5 – це 6. Раз, два знаки після коми бачимо, ставимо кому. Ну і записуємо, що тоді добуток у нас дорівнює 6,76. Гаразд. Ну а далі у нас залишилось віднімання в дужках. Записуємо друга дія. 8,93 відняти 6,76. І це дорівнює. Тут можна відняти і усно. 8 мінус 6 це буде 2 цілих. Тепер 93 сотих мінус 76 сотих це буде 17. Записуємо 17 сотих. Є.
Ну що ж, ми знайшли значення в дужках. Зараз цей результат потрібно поділити на 4 поза дужками. Записуємо 2,17, що ділиться на 4. І це дорівнює. Поділити на 4 це число не дуже зручно, тому давайте що ми зробимо? Ми тоді і ділене, і дільник помножимо на 25, від цього частка не зміниться. Записуємо 2,17, що множиться на 25, і дільник 4 також помножимо на 25. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку 2,17 множимо на 25. Записуємо 2,17, що множиться на 25. Множимо. 7 помножити на 5 – 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 3 – це 8. 2 помножити на 5 – це 10. 7 помножити на 2 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. 2 помножити на 2 – це 4. Додаємо. В кінці у нас буде 5. 8 плюс 4 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 плюс 3 – це 3, плюс 1 – 4. 1 плюс 4 – це 5. Раз, два знаки після коми ставимо. Ну і записуємо, що у нас вийде 54,25, що ділиться. Ну а 4 помножити на 25 – це 100. І це дорівнює. Переносимо кому на два розряди ліворуч в 54,25. Вийде тоді 0,5425 десятитисячних. Є. Ну що ж, ну а зараз дивимося, додавання виконаємо в останню чергу. А зараз 0,6 у третій степені потрібно знайти, що ділиться на 3. Давайте ми одразу знайдемо цей вираз. Так буде дещо простіше. Поділити на 2. Це 0,6 запишемо в третій степені, що ділиться на 2. Цей вираз означає, що в нас 0,6 множиться на 0,6 і множиться на 0,6, і його потрібно поділити на 2. Дивіться, ми як зробимо. Ми ось так дужки поставимо, то 0,6 просто поділимо на 2. Так, 0,6 спочатку помножити на 0,6, 6 на 6 – 36, два знаки після коми вийде 0,36, що множиться, 0,6, що ділиться на 2, буде 0,3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо 0,36, 0,36, що множиться на 0,3, множимо.
6 помножити на 3 – 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 3 – 9, плюс 1 – це 10. Ну що ж, раз, два, три знаки після коми ставимо, то записуємо, що цей добуток буде дорівнювати 0,108. Є. Ну що ж, і залишилася у нас тоді остання дія додавання. Записуємо п'ята дія. Отже, до частки 0,5425 десятитисячних потрібно додати 0,108. І це дорівнює. Ну що ж, спробуємо усно додати. 0 цілих плюс 0 цілих це буде 0 цілих. 5 десятих плюс 5 десятих це 5 десятих плюс 1 десята буде 6 десятих. Ну а тепер у нас є 42 тисячних іще. І є 8 тисячних. Разом буде 50 тисячних. Записуємо 50 тисячних. Ну і в кінці 5 десятитисячних і 0 десятитисячних буде 5 десятитисячних. Тобто ми записуємо, що наш вираз дорівнює 0,6505 десятитисячних. Ну що ж, записуємо відповідь. Тут у нас є місце, пишемо відповідь. Отже, знайдіть значення виразу в першому завданні пишемо 3,26, а в другому 0,6505. Є?